Вперше за 25 років існування державної інституції Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини цьогоріч в областях створили регіональні представництва. У першу чергу подбали про безбар'єрний доступ. Офіс на першому поверсі у будівлі в середмісті Сум.
Це дійсно відкритий до людей простір. Ми нікому не відмовляємо і робимо все, що за можливо для того, щоб людям стало легше. За період з 1 січня 2022 року по 1 листопада 2022 року звернень всього було 566 в Сумській області. А вже за період з 1 січня 2023, тобто сьогоднішній період, до 1.11, до 1 листопада 1841.
Головна мета створення регіональної мережі представництв омбудсмана – професійний захист прав людини, що надважливо під час війни, говорить Дмитро Лубінець.
Зараз відбувається створення регіональної мережі, дієвої, ефективної, професійної. І я задоволений, що Тетяна Євгенівна погодилась прийняти пропозицію. Непростий напрямок. Сумська область є прифронтова, кожного дня відбуваються обстріли. Я розумію, що тут буде багато викликів, але знаю, що вона з цими викликами справиться.
Серед запитань до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини питання розміру зарплат для військових і захист прав жителів прикордоння Сумщини. У громадах, які віднесені до зони бойових дій, завдання евакуювати жителів із 5-кілометрової прикордонної зони.
У нас майже там сотня населених пунктів є, і по кожній сім'ї, по кожній громаді потрібна особлива увага.
Досі проблемним є й питання присвоєння статусу учасника бойових дій тим, хто чинив опір ворогу в перші дні місяці вторгнення з 24 лютого по 24 березня 2022 року. До омбудсмана звертаються й родичі загиблих захисників України, які не можуть отримати статус родини загиблого учасника бойових дій.
Якщо встановлений від держави механізм соціальної допомоги родині у вигляді отримання 15 мільйонів гривень для родини учасника бойових дій в разі його загибелі, то це стосується абсолютно всіх. Мав статус, не мав статус – це задача держави проаналізувати, зафіксувати і допомогти кожній родині.
Російська сторона нехтує міжнародним гуманітарним правом. Так Дмитро Лубінець характеризує ставлення держави-агресорки до українських військовополонених.
Всі, хто повертаються з полону, кажуть про тортури, про неналежні умови. Те, чим їх годували, не можна навіть їжею назвати. Офіційно зафіксований Факт найбільшої втрати ваги – це 77 кілограмів. Це за 5 місяців полону.
На сьогодні, говорить Дмитро Лубінець, обміни військовополонених призупинені з ініціативи росіян.
Розпочинається процедура повернення обмінів військовополонених після завершення міжнародного воєнного конфлікту. Це пряма цитата з Женевської конвенції, однієї з Женевських конвенцій. Ми показали, що ми не будемо чекати закінчення війни. Ми готові розпочати такий процес прямо під час активних бойових дій.
Ключовим для усіх, починаючи від Офісу президента й до дипломатичних представництв та міжнародних гуманітарних організацій, є посилення тиску на Російську Федерацію, щоб негайно відновити повернення додому українських захисників, говорить Дмитро Лубінець. Як і тиск на міжнародну організацію, яка єдина, що має повноваження захистити українських бійців у полоні.
Це наші герої, героїні, які знаходяться на території Російської Федерації або на тимчасово окупованій території України. І до них не допускають представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це єдина організація в світі з унікальним мандатом щодо відвідування військовополонених. На мій погляд, ця організація замість ефективного захисту прав військовополонених України перетворилась на інструмент захисту позиції Російської Федерації.
Дмитро Лубінець акцентує, Офіс омбудсмана спільно з Службою безпеки України задокументували небезпечні факти залучення українських дітей до війни, яку веде Росія проти України.
Нами зафіксовані факти, коли з території Російської Федерації вербують наших дітей і змушують їх повідомляти про мінування українських шкіл. Це набуло зараз системного явища, масово, причому територія всієї України.
Правоохоронні структури мають механізми протидії, але, говорять в Офісі омбудсмана, сьогодні потрібна активна роз'яснювальна робота у суспільстві. Новини СТС. До поліції надійшло повідомлення, що один із закладів у Сумах працює під час комендантської години.
Не закривайте, не закривайте двері, шановний, не закривайте двері.
Не, да не. Нет, это частная собственность, нельзя закрыть.
Яка частна собственность? У вас тут люди знаходяться, це громадське місце.
Попри заборону, в закладі продавали алкогольні напої після 21-ї години.
За вказаним фактом на адміністратора було складено адміністративний протокол за частиною 2 статті 156 «Порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями і тютюновими виробами» та накладено штраф у розмірі 13 600 гривень.
У Конотопі затримали серійного крадія. 32-річний чоловік кілька разів заходив до мобільного банкінгу колеги, коли він залишав телефон без нагляду. І таким чином протягом 2 місяців вивів 36 тисяч гривень. Крім того, чоловік крав телефони у знайомих жінок.
В подальшому з мобільним телефоном що ви зробили?
Поклав до ломбарду.
А грошові кошти?
Витратив на особисті потреби.
Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану, несанкціоноване втручання в роботу автоматизованих систем та шахрайство. За такі дії крадію загрожує до 8 років позбавлення волі.
У соціальних мережах поширилась інформація про повернення коштів за доставку природного газу. Ця інформація неправдива, пояснюють у сумській філії газмережі. Проте говорять, у мешканців Сумської області є можливість повернути кошти, які вони сплатили наперед.
Клієнти Сумської філії газмережі можуть повернути кошти за розподіл газу лише у одному випадку – наявність переплати на рахунку колишнього оператора ГРМ АТ «Сумигаз». Уточнити розмір переплати можна в контакт-центрі. Після цього зібрати перелік всіх необхідних документів та звернутися з ним у центр обслуговування клієнтів.
Станом на 31 жовтня у сумській філії газмережі прийняли 1603 заявки.
Ми опрацьовуємо заяви з усієї області. Щодня їх надходить майже 100 звернень на повернення коштів. За минулий місяць ми отримали майже 2000 звернень. Ми робимо все можливе, щоб наші споживачі отримали свої кошти якнайшвидше.
Також фахівці пояснили, чому за жовтень споживачі області отримали дві платіжки.
Перша для погашення боргу перед АТ «Сумигаз», відповідно, її треба сплачувати за реквізитами АТ «Сумигаз». Друга – це квитанція за жовтень місяць за розподіл газу. З жовтня треба сплачувати за реквізитами Сумської філії газмережі.
Для клієнтів запропонували вдосконалений особистий кабінет. Відтепер абоненти мають змогу переглядати історію розрахунків, друкувати квитанції, передавати показники та сплачувати за послуги в одному місці.
Особистий кабінет – це зручний сервіс, де можна зробити все, пов'язане із доставкою газу. Більше не потрібно шукати способи передачі показань лічильника чи стояти в черзі, щоб сплатити за доставку газу. Усі ці сервіси та ще багато іншого відтепер на mygrmu.com.ua.
Поки що не всі споживачі користуються особистим кабінетом, проте говорять, об'єднання всіх функцій – це зручно.
Ще поки нічого не розбиралася, а для мене нове. В общем, буду щось робити, мабуть. Так, мабуть, удобніше.
У будь-якому випадку споживачі все ще можуть обирати зручний для кожного спосіб оплати, говорять у сумській філії.
Найзручніший спосіб сплатити за доставку газу – особистий кабінет. Проте Шаблони для оплати доступні в додатках Ощад 24 на 7, Приват 24, терміналах EasyPay. Сплатити за розподіл газу ви можете в касах ваших банків, в касах Укрпошти, а також вручну ввівши реквізити. Однак пам'ятайте, при вводі реквізитів вручну зазначайте особовий рахунок або адресу. Так ваші кошти гарантовано будуть зараховані за призначенням.
Нині сумська філія газмережі виконує необхідні роботи для підготовки до зимового періоду.
Ми закликаємо наших споживачів вчасно сплачувати за розподіл газу. Зі свого ж боку, Сумська філія газмережі гарантує стабільність, безперебійне газопостачання та швидке усунення аварійних ситуацій. Ми робимо все можливе для того, щоб наші споживачі мали вдома газ та могли комфортно користуватися нашими сервісами.
Новини СТС.